ну, значна кількість. Ну, пошук насіння, колеги, от ми вже працюємо скільки років в, з компанією ел ен зет, а я їх знаю ще довше, чим ці компанії працюю. У мене не було ніколи проблем там з якістю насіння, з протруйкою, доробкою, по фракціях. Не то, що там привозять тобі шістнадцять-сімнадцять кілограмів оригінального, от тільки, знаєте, от з такого насіння. Купляєш, наче за гроші, як усі, а привозять таку посівну, що вже, як, не знаю, по, по вазі, як соняшник. Задаєшся питанням, так ти ж кажеш, я, наприклад, вимога моя двадцять два кілограма кукурудза. Приїжджає, наприклад, шістнадцять-сімнадцять кілограм. Така сама історія, ну от, запитуюся, подожди, що не такі гроші? Ну, така партія, Анатолійович. Так а що мені робити з вашою партією, коли ви просто, ну не знаю, власники заплатили гроші як за нормальне насіння, приїхало, аби щось приїхало. Ну, тобто, не то, що оригінальне насіння, а от з тими, з ким я вирощував, там найкращі гібриди, які є на ринку, тому що ми різні вирощуємо. Зараз ми там в Університет пішли. Що вам сказати, от най-, найвища врожайність за всю історію мого професійного вирощування силосної кукурудзи, наприклад, було на гібриді ес тридцять дев'ять нуль дев'ять. Прекраснючий гібрид, у мене на каналі навіть є відео, яке я розповідаю, як ми його сіяли, як ми його вирощували. чотири метри п'ятнадцять сантиметрів у мене була кукурудза. Майже там сімдесят тонн е, силосна маса. Ну, у мене просто, знаєте, був розрив шаблона, я був щасливий, що таку отримали кукурудзу. А ті, хто, е, ну, хлопці на комбайнах, вони кажуть, ми такого в житті не бачили. Тобто дивіться на історію врожайності конкретного гібрида в себе на демо, колеги, в себе на демо. Зрозумійте одне, колись в мене був, був час в компанії Райс, і у нас ми вирощували демо-гібриди, демо-сорти. Давайте так, коли треба було зробити прекрасний, прекрасну показуху комусь, так? Або якийсь там гібрид, сорт, ми навіть його поливали. Ми його там декілька разів фунгіцидами обробляли. Дивіться на своє демо, не дивіться на демо чужих. Чому я не люблю демо в господарстві, як кажуть там представники? Поїхали, подивися на те демо. Колеги, я знаю, що це таке демо, тому що я їх закладував десятки тих демо, і я розумію, що це таке демо. Колись навіть спалили демо одне в Райзі, розумієте, та хлопці розкупили агрономи всю зеленку в аптеках, розумієте, мішали зеленку з водою і оприскували пшеницю, бо попалили пшеницю, розумієте? А тут демо, тут якраз семінар повинні були приїхати. І таке чудили, розумієте? Тобто демо для мене це демо для, ну, компанії, що обов'язково там виставляють, але демо робіть у себе. Беріть кукурудзу, хай привозять вам кукурудзу, і щоб ви от були, як кажуть, було що вибирати. І коли я хотів би, знаєте, от ми, агрономи, з вами збираємося колись там за чаркою або взагалі от в полях і починають один одного там піджучувати. Яка тебе урожайність? Ну, якщо в людини, наприклад, одні чорноземи, як там вінницькі чорноземи або хмельницькі, там достатня вологість, то той каже, ну, у мене шістнадцять тонн, той сімнадцять, той вісімнадцять. Сидиш, думаєш, ну, що тобі сказати, коли в тебе, наприклад, з там двадцяти тисяч гектар, то що вирощуєш кукурудзу, десять тисяч на піску. Думаєш, ну, скажеш менше, то вже якась біда. І починаєш один одному заливати. От я відділок один взяв свій, ото червоним вісімнадцять дев'ятнадцять, то без мене на відділку була така врожайність. Потім ми почали співпрацювати з компанією там ел ен зе, і у нас врожайність отака, так? Але це, колеги, чорноземний кусочок, розумієте, це я вам показую. Тобто тут, як, знаєте, як хвастаться, о, тут сто шістнадцять на цьому відділку, там врожайність, да, ти крутий хлопчина. Але у мене є отакі помаранчеві поля, знаєте, це відділок, де пісок. Там е, у мене е, при дорозі люди набирають пісок на будівництво, розумієте? Е, якби поле, дорога, і от вони там яму вже вирили таку, що проїхати вже скоро не буде. А там пісок такий гарний, якраз для, знаю, там, ну, для, напевно, для цементування. Ось дивіться, яка різниця. Просто там у тринадцятому, у вісімнадцятому році тридцять центнерів з гектара, у дев'ятнадцятому двадцять вісім центнерів з гектара, у двадцятому році, там, бачите, там, більше п'ятдесят центнерів з гектара. Це різниця чорнозем і пісок. Технології, звісно, там, там в мене мінімальна технологія, там максимальна, але коли воно пісок, воно горить, ви нічого не зробите. Тобто для кожного, для кожного поля вам потрібно не тільки підібрати гібрид кукурудзи, колеги, вам потрібно е, зрозуміти потенціал того поля, щоб ви зрозуміли, скільки туди вкладати матеріальних ресурсів, щоб ви туди не валили все, що у вас є в господарстві, та ще плюс. Так що, колеги, передаю о, якби, мікрофон Олександру.
Поки Владислав, включи, будь ласка, презентацію. Да, поки включає Владислав презентацію, хотів з твого дозволу додати кілька коментарів до точного землеробства. Дивіться, що перше, не існує якогось одного там продукту, технологічного заходу, прийому, ну чогось одного чого-небудь, щоб ви могли зробити, і це вам дало плюс пів, цей, плюс п'ятдесят відсотків врожаю. Всю нашу урожайність і так само і нашу економічну ефективність ми з вами будемо збирати по крупинках. Долар, два, три долари, десь вдасться нам десять за один раз досягти ефективності. Тому ті цифри, які Владислав задає, якщо так в абсолюті на них подивитися, які він називає, здається, що вони не такі вже і мале, ну, не такі вже і великі, три-чотири долари, але, як то кажуть, копійка гривню береже. Дивіться, коментар другий.
Я був у ще вісімнадцятому році, Владислав зараз буде посміхатися, на стажуванні у Нідерландах саме по системах точного землеробства. В нас вже ця філософія в Україні почала з'являтися, техніка вже почала пропонуватися. І першим аргументом, який менеджери називали, це була економія. Економія насіння, економія, економія, економія. Слухаю я тиждень в Нідерландах лекції, а ніхто не говорить про економію. Ну, взагалі не говорить. Я не витримав на перерві, поки ми пили каву, Корнея питаю, кажу: Корней, а як економія? Кажу, що немає економії, чому, чому ви про це не говорите? Він довго думав, що мені відповісти, і зрештою каже, що точне землеробство, каже, це не про економію в першу чергу, це філософія, це спосіб ведення бізнесу. Це цитата. Це філософія, це спосіб ведення бізнесу. Чим більш точніше ви будете підходити до прийняття своїх рішень, чим більше ваші рішення будуть зважені, відповідно, тим більш вони будуть ефективними. Який брати масштаб цього підходу, що де межа, от що точне землеробство, що не точне землеробство. Якщо ви працювали одною техкартою по культурі на все господарство, а на наступний рік наважитеся розділити це на масиви, або так як Владислав вже дійшов до того, що він згрупував поля за групами потенціалу їхньої, по їхній урожайності, потім ви зможете розділити вже якісь поле на зони. Це вам треба буде йти покроково, тому що вам потрібно буде в першу чергу не стільки мати інструменти якісь технологічні, там кнопку, програму, техніку, а скільки найбільш кращі, найбільш оптимальні алгоритми прийняття рішень. Чому ви і наскільки ви маєте збільшити чи зменшити ту норму висіву, внесення препарату і так далі. І головною метою, якщо ми говоримо вже про поле, то головною метою оцієї диференціації, цього індивідуального підходу до кожної ділянки поля не є економія. Ви маєте зреалізувати максимально потенціал кожної ділянки поля. Якщо ділянка має потенціал, ви відповідно застосовуєте там більше і краще. Якщо ділянка не має потенціалу, перше, да, перше рішення, щоб не перевитрачатися, не нести лишніх затрат, це там буде економія. Тим часом ви вивчаєте питання, чому вона менше. Якщо це вирішення вам як мінімум там фінансово доступне протягом одного-двох років, і ви цю ділянку можете покращити, ви її покращуєте. Хоча важко це говорити в рамках цього договору оренди землі, в рамках договору, але ви її покращите. Якщо ви бачите, що там є якісь такі фактори непереборні, що їх або на сьогоднішній день немає ефективних рішень, ви покращити не можете, відповідно, що ви свою затратну частину призводите у відповідність до того результату, який може бути на цій ділянці. Оце і є це те, що мені казав Корней, що це філософія, це спосіб ведення бізнесу.